Бити тебе.
Ну що ж, привіт, Джеремі. Ну і багато змінилося за цей весь час. Слухай, мені тобі потрібно декілька стільки історій розповісти, але ходімо десь сядемо на лавку.
Привіт, Макс. Дійсно, з останньої нашої зустрічі багато чого помінялося. Ну, якщо ти мені хочеш щось розказати, ходім, тут є лавочка.
Отже, така важлива новина. Я не знаю, чи це є правда, дійсно, чи це брехня, але до мене дійшли чутки, що Юлю вкрали демони. Отже, ми тоді закінчили історію тим, що ми тоді це відро ніби знищили, але там зберігалася саме найбільша річ, але ця річ, здається, мені пляшка всередині була цього відра, вона розбилася. А зараз я не розумію просто, це чисто, як вони це могли зробити.
Що? Як? Та як це можливо взагалі?
Ну, нам потрібно передзвонити Діані і, можливо, з нею навіть піти туди шукати Юлю, бо тому що я не розумію, що твориться. Це якийсь капець. Якщо не вийде нас самих це зробити, то потрібно дзвонити в поліцію. О, що? У мене на телефоні якийсь таймер пішов. Я не розумію, що це. 10 секунд. Що це таке? Я не можу зрозуміти. Алло, так, це хто? Демони? Де ви Юлю сховали? Швидко розповідайте, негайно. Що? Зрозуміло. Стоп! Що це? Я не розумію. Вони мені сказали, де Юля пропала. Це тільки що демони дзвонили. Джеремі! Так, потрібно швидко йти на пошуки Юлі. Ходімо, я тобі зараз все розповім.
Слухай, що реально вони дзвонили? Блін, а якщо Юля помре із-за них?
То пішли негайно на пошуки Юлі, бо тому що ми так це залишати не можемо. Вони сказали, вулиця, не пам'ятаю, Пасічна, здається. І вулиця Пасічна, парк. Вулиця Пасічна, початок вулиці Пасічної, парк. Я знаю, де це є, це там в кінці двійки. Хай ну туди. Коротше, алло, Діана, виходь. У нас Юля, у нас така проблема, коротше, Юля Що? Алло, Діана? Стоп. Що? Діана? У нас така проблема сталася, нас Юлю викрали демони, ми потім маємо йти на її пошуки. Що?
Що мені тільки що дзвонила Діана, і я не Так, ніби вони туди пішли. Отже, зараз передзвоню всім. Алло. Так, алло, це демон Діани. Ну так, все в силі. Вони якраз туди вже поїхали, все спрацювало. Ви там обережно, не дайте їм добре це і швидко так зайти, і просто так їм їх не віддайте. Давайте. Давайте, я вже пішов. Так, зараз таке ще буде. Так, а мені вже час іти. Слухай, Джеремі, тобі нічого не здається дивно? Якби тут зараз хтось лазив, щось таке було дивне відчуття.
Я чув якийсь шорох, може, це якісь білки, гілки падають, але щоб хтось лазив по деревам, вони взагалі чи що?
Ну, дійсно, можливо, і так. Ну, тоді ходімо. Що? Джеремі, там бо тільки що був Том. Це правда, я тільки що його тут бачив, він тільки що тут пробіг.
Я думав, що Том зникає разом з демонами, але ми його давно не бачили, і це дійсно схоже правда. Це неправда, мені здається.
Але дивися, де цей Том рахується нібито, типу, як би сказати, головним з демонів. Так що він, якщо б демони є, то скоріше за все, що і Том може існувати. Але, можливо, і тоді ходимо. Нам потрібно чим швидше туди поспішити. Слухай, Джеремі, все одно якесь дивне відчуття. Якби тут знизу бігає. Щось таке дивне. Слухай, Джеремі, я в тебе давно хотів спитатись, чому Том якийсь дуже схожий на тебе? Це я взагалі. Я не розумію, чому він схожий так на тебе. Чи це, типу, наприклад, є в кожного свій один-два демони. Ну, типу, але чому Том, типу, головний з демонів, він сам під тебе зроблений?
Чесно кажучи, я сам не знаю і бачу його майже рідко, але мені здається, він ніби родственно моя душа якась. Ну не може людина бути схожою прямо на мене, прям копія в копію.
Ну, він так, в принципі, дуже на тебе не схожий, але, ну, можливо, можуть бути такі схожі просто люди. Ну, добре, пішли поки що. Ми вже майже, ну, нам ще трошки є, але ми вже майже дійшли, так що ходи швидше.
А, як прикольно!
Джеремі, я негайно злізай, нам потрібно йти, що ти розбалувався тут.
Ладно, пішли. Знаєш, там взагалі ті пошуки?
Чому ти плутаєш? Юля наша подруга. Як вона просто дізнається, що ти про неї говориш, тебе потім сумніваюся, що ти будеш на вулицю виходити часто.
Та боже, ладно. Ну, вроді ми ж сюди ж прийшли, да, тут вроді та вулиці.
Ну так, ми десь тут, а Юля десь ось на цій території. Нам потрібно туди піти.
Джеремі, ти Макс, ти чув?
Що це таке? Це Юля кричала?
Скоріше всього, що так. Звук ішов звідти.
Слухай, мені здається, що неподаліку я десь чув тільки що демонів. Що тут є? Алло? Біля площадки? Ми зайдемо. Йдемо. Коротше, мені здається, що десь Том О, там Том пройшов, мені здається, це правда.
Який Том, що ти мелиш взагалі? Де там нікого немає?
А ти ж надоїв мені не довіряти, зі мною якраз таки все добре. Це мені вже надоїло, реально. Я бачив Тома. Коли ти когось бачиш, я тобі довіряю. Та давай вже пішли туди за Юлею. Можливо, Юля тут.
Ти що з тобою? А!